І перше, а куди йти? А де взяти речі собі, де, де тут можна що купити? І в мене тоді зародилась ідея про чат для переселенців, де можна буде спілкуватися. Я молилася, щоб якщо вб'є, то вбило і мене, і дитину одночасно, бо я боялася, що вона залишиться сама. Перше, ми сиділи дві неділі у підвалі майже постійно. Я молилася, щоб якщо вб'є, то вбило і мене, і дитину одночасно, бо я боялася, що вона залишиться сама. Або я залишуся жива, а її не буде. Потім ми навіть перестали спускатися в підвал, бо був випадок на Північній Салтівці, коли весь будинок склався в той підвал і людей витягали два дні, мало хто вижив. То ми сиділи просто в тамбурі, в під'їзді і просто розуміли, що у нас два варіанти. Або буде поруч вибух, і нас не посічемо, бо ми за двома стінами сховалися, або нам уже буде нецікаво, нас не буде. Дуже боялася евакуації, бо були, ну, перше, знаєте, евакуаційні потяги, були історії, коли викидали людей з вагонів, викидали речі, то ми збиралися, ми, я зібрала просто два рюкзаки, в яких були тільки речі для дитини, ну, собі, то, що на мені було. І я дуже боялася того потягу, то, саме тому ми раніше не евакуювалися. І я боялася, що там просто задавлять дитину. Приїхали сюди і м- зустріли дуже багато гарних людей, які дитині нанесли речі, іграшки, дуже багато всього е, дитині. Але самі стикнулися з тим, що треба десь брати собі речі, бо саме тоді ми, я приїхала в пуховику, в ватних штанях, вдяглася добре, а тут вісімнадцять градусів тепла. І перше, а куди йти? А де взяти речі собі, де, де тут можна що купити? Шукали речі, потім де, а де куди за, за продуктами сходити. Було дуже багато питань. Потім нам почали повідомляти, що там можна, там, там-то можна отримати гуманітарну допомогу. Я почала ходити туди, знайомитися з людьми і, ну, почала розуміти, що в них не вистачає комунікації і не вистачає якогось інформаційного джерела для людей, де можна отримати допомогу, приміром.
І в мене тоді зародилась ідея про чат для переселенців, де можна буде спілкуватися. Мені допомогли мої навички трохи дизайнера, бо я мусила створити якусь, я стикнулася з тим, що ну, люди не додаються просто так до чату, вони просто так його не знайдуть, то мусила поширювати інформацію. Я створила дизайн, надрукувала власним коштом візитки, листівки і почала їх розносити по гуманітарним штабам. Також я е, прийшла в органи соцзахисту, і перше я попросила розмістити е, візитівки. Ну, з мене трохи посміялися, сказали: дівчина, ти хто, який чат, на що воно нам треба? Е, Але я ходила, довбала, пояснювала, і вони, вони згодилися, вони почали поширювати цю інформацію, люди додавалися. Також почала додаватися і наша команда. Перший був то хлопець, який почав критикувати все, що я роблю, як модератор чату. Він каже, треба там то зробити, сьо зробити, захист від ботів, ще то зробити. А я, як людина конструктивна, сказала, ну добре, давай ти зробиш. Я запропонувала йому стати адміном. Він сказав, добре. І ну, так нас стало двоє. Ми спочатку, це першим викликом було нестача людей в чаті, то ми поширювали інформацію, він додавав людей, я додавала людей. Потім другим викликом стала навала ботів. У нас був відкритий чат, і були, сталася навала шахраїв різного гатунку. Це і ті, хто обіцяють працевлаштування взамін на якісь кошти. Це ті, хто постить фото дітей з проханнями дати гроші. Але ми бачимо, що то одні й ті фото і одна й та картка, але історії різні, текст різний. І згодом до нас долучився ще один хлопець, який знається на технологіях, і він написав бота захисту. Він дуже технічно, грамотно вистроїв наш захист, боти постингу. Тобто це наш технічний адмін, який створив такого, у нас є кіт-адмін. <laughs> Це бот, який захищає нас від шахраїв і зайвої інформації, яка ну, зашкодила би людям. Згодом, коли ми створили чат, ми зрозуміли, що не вистачає якогось інформаційного ресурсу, де буде стисло викладено всі головні новини для В П О, гуманітарні новини, якісь події в громаді, якісь юридичні консультації, де можна отримати психологічні консультації. І ми створили канал, і Спочатку я сама розміщувала там інформацію, згодом е, були дві активні дівчини, які кидали мені в особисті там, а розмістіть оце, а розмістіть оце. І я кажу, дівчата, давайте будемо адмінами, будьте адмінами на мене на каналі. Вони, ой, да ми не можемо, ми так, ну, ми, ми ж не, не, не грамотні технічно, ми не вміємо. Я кажу, ні, у вас все вийде. І зараз у мене два чудових адміни, які займаються, у них там є направленість, одна більше займається соціальним життям і соціальними новинами, інша гуманітарними новинами. Але, звісно, якщо вони бачать щось корисне, що може допомогти внутрішньо переміщеним особам нашої громади, то вони одразу кидають то в, на канал. Канал технічно зав'язаний з чатом. Все, що потрапляє на канал, потрапляє і в чат. Наразі у нас на каналі тисяча сімсот підписників. В чаті менше, в чаті тисяча чотириста, бо не всі хочуть читати кілометри переписки. У нас команда із п'яти осіб, адмінів, які саме два з них займаються тільки каналом, і три, включаючи мене, займаються чатом, модеруванням чату. Зараз ми хочемо спрямувати більше свої зусилля на посилення адаптації внутрішньо переміщених осіб у громаді, переселенців, бо виникають, буває, конфлікти, треба поширювати інформацію про роль і взаємодію переселенців, про їх роль в громаді. Дуже багато переселенців зараз відкривають свої бізнеси, працюють. Вони є дуже гарними фахівцями, до них стоїть черга із переміщених осіб, із місцевих. Це лікарі. Багато з наших працюють в різних сферах. Я хочу поширювати про це інформацію, бо це має пробити якось стіну того непорозуміння і може допомогти людям більше ширше подивитися один на одного. Багато хто залишиться, багато хто залишиться і буде згодом корінним дрогобичанином. Багато хто поїде, але хочеться, щоб цей час був максимально плідно проведений для обох сторін, і для приймаючих, і для переміщених. Ми зараз хочемо більше направити свої зусилля на, на пошук якихось вакансій, якихось курсів перепрофілювання, е, якоїсь інформації, що допоможе працевлаштуватися.
Бо багато, знаєте, жили так на валізах, очікуючи, що зараз ми поїдемо, зараз вже додому. Що досі у багатьох і в мене також є надія, що завтра все закінчиться, і я буду вдома. Бо вдома, знаєте, все одно то вдома. Але вже є розуміння, що треба якось працевлаштовуватися. У мене зараз є велика команда, які просто неймовірні, просто неймовірні люди, які підтримали мою ідею. І саме, ну, мабуть, зараз я менше роблю для чату, для каналу, зараз більше роблять адміни. Я їм дуже вдячна, вони дуже круті. Вони з власної ініціативи долучилися, допомагають, підтримують.
Угу.
Це дуже круто.